Плаче серцем моїм Україна, її болі й страждання в мені, храми Божі й будинки в руїнах, лють ворожа гуля по землі.
Плаче серце моїм Україна. Такі зворушливі слова поезії лунають з вуст видатної поетеси прилучанки Валентини Пошкурлат. У затишному читальному залі Прилуцької міської центральної бібліотеки імені Любові Забашти зібралися поціновувачі української літератури, аби відкрити для себе нові грані душі поетеси. Уже четверту збірку презентує для своїх шанувальників пані Валентина.
І роблять сьогодні на нашій рідній землі, не можна нікого залишати байдужим, тим більше людей творчих.
Невгамовний біль за втрати нашої неньки України письменниця відобразила у цій книзі. Адже на собі відчула їх, коли разом із донькою та внучатами у перші дні війни перебували в Ірпені.
Я лягала спати і вставала. Мій син жив в Гостомелі, він пережив п'ятнадцять днів окупації. Мої е, рідні пережили понад місяць окупації у Маріуполі і змогли звідти вибратися. Я бачила по телебаченню оті е, жахливі картинки, коли хлопчик маленький залишився сам, втратив усіх своїх рідних і блукав лісом. Не можна забути оту малесеньку дівчинку Лізу із Вінниці, яку всі пам'ятають, яку вбила ракета. Не можна забути легендарного Да Вінчі, не можна забути мого односельця Євгена Ложкіна і всіх тих, хто поклали своє життя і хто зараз відстоює нашу незалежність, нашу волю, нашу свободу.
Її вірші, наче ліричні сповіді, торкаються найтонших струн людської душі. Читача з автором об'єднує співпереживання за людей, котрих війна застала зненацька. Збірка налічує п'ять розділів. Як каже поетеса, розпочала з щоденникових записів. Спогади, які завжди ятритимуть моє серце.
Це саме те, що я пережила із своєю донькою і внучатами в Ірпені, що пережили мої рідні в Гостомелі і в Маріуполі, а потім уже поетичні твори.
Задум про створення такої скарбниці у поетеси виник ще на початку війни. Довгих два роки вона виношувала ідеї для того, аби всебічно відобразити біль та образу за своїх рідних. Попри домашні клопоти, повсякденні справи, жінка невтомно працювала над власною творчістю. Говорить, надихалася усім. Де б не була, нові ідеї приходили знову і знову.
Воно приходить, коли ти на кухні, коли ти на вулиці йдеш, присядеш десь на лавочку і записуєш. Навіть коли ти лягаєш спати, а воно прийшло тобі, ти піднімаєшся, записуєш. Коли проснувся вранці і теж записуєш. Тому от так живуть творчі люди усі, напевно.
Зал переповнений шанувальниками таланту авторки. Підтримати колегу по перу також прийшла відома прилуцька поетеса Лілія Черненко.
У кожного з нас свій досвід, але він у неї особливий.
Взагалі я дуже рада за колегу по перу. Бажаю їй успіхів і бажаю, щоб книгу читали, бо книги щасливі тоді, коли їх читають. І радію з того, що багато друзів прийшло, що буде багато квітів, багато поздоровлень.
Пані Лілія щиро радіє за свою колегу, адже знає, скільки роботи доклала пані Валентина, аби написати таку зворушливу збірку поезій.
Книга антивоенная, книга с антивоенной лирикой, в которой есть огромная гамма чувств, огромное количество рефлексий, эмоций, и гнев, и ненависть, и любовь к Украине, и вера в победу.
Під час презентації слова поетеси були сповнені щирості та душевної теплоти. Присутні слухають, затамувавши подих, намагаючись відчути серцем кожен рядок, кожну емоцію, закодовану у вірші. Потішитися досягненнями подруги зі шкільної ниви прийшов Віктор Молодий. Чоловік каже, що з юних років Валентина проявляла творчі здібності.
Сьогодні прийшов на презентацію до пані Валентини підтримати, почути щиру поезію, ну і доторкнутися до великого, гарного слова.
Протягом усього творчого шляху пан Віктор підтримує Валентину. Каже, вірші авторки завжди занурюють у іншу реальність – реальність, яку пережила сама поетеса.
Звичайно. Завжди поезія вона викликає саме щирі емоції, як там, де біль, там глибина болю, там, де відчуття радості, то сповна його відчуваєш.
Прилуцька книгозбірня – це не лише місце, де можна знайти книгу до душі. Бібліотека радо зустрічає в своїх стінах прилуцькі таланти та є сакральним простором, де гармонійно співіснують інтелектуальна та творча сфери. Директорка Центральної міської бібліотеки Людмила Зубко каже, книга Валентини Пошкурлат є справжнім скарбом для книгозбірні.
Це книга, яка душою і серцем є біллю України. І тому саме така поезія на сьогодні дуже актуальна і близька нашим читачам.